Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. Я приїхала в магазин Costco. Такий буде вечірній шопінг швиденький. Перед вечерею щось буду готувати. І заїхала там ведмедики, такі цукерочки, а зараз на них скидка. І дітки мої дуже їх люблять. То я поїду візьму. І ще, можливо, що візьму зразу. Ну що, я вже в магазині і дивіться. Ось така пачка, я її купувала тринадцять, а то бувало інколи там одинадцять доларів знижку, уявляєте? Зараз чотири дев'яносто сім, п'ять доларів. Е, я візьму чотири пачки. Упс! Діти дуже-дуже їх люблять. І це буде і в школу на снеки, і так, як десь дорогу. Я їх заховаю, звичайно, а ще й в посилку буде. То так, дуже класно, вау, просто супер. Так, тут коврики є, такі, що можна стирати. Є різні коври. А ви знаєте, хотіла щось навіть до хлопців в свою кімнату, але не знаю, мабуть, потерплю. Ви знаєте, що мені ось такі подобається? Ну, от подобається. Такий він рябесенький. сто сорок дев'ять. Ми такі купували. Приблизно вони коштували тоді по сто, сто п'ятдесят, щось таке, чи сто. Є ось такі до дверей. Можна ложити. Ці сім дев'яносто дев'ять, а ці те, що на кухню, а де це на кухню? Чи це може... Ні, це до дверей. А, це такі кухонні рушнички дев'ять дев'яносто дев'ять. А, скільки їх тут штучок? Вісім цих рушничків. Ви знаєте, що дешево, тому що я навіть Бурлінтон купляла а, більше, більша ціна. За три рушничка я вісім доларів, сім з чимось заплатила. А тут, бачите, такі рушники по сім доларів зараз. Так, іду, якщо побачу ще щось цікавеньке, то вам покажу. Дивіться, є ще ось такі рушники білі. Це великі такі банні рушники. За шість штук двадцять доларів. Так вони е, двадцять п'ять. Я купувала, мабуть, за двадцять п'ять. І то воно в одній вигідніше виходить, чим оті од... за одну. Той сім, а цей, порахуйте, вже взагалі за шість штучок. Да, шість же ж. Да, двадцять доларів. Це взагалі дуже класна акція.
Такі подушечки. Так, що тут ще є? Дивіться, знову ця постіль уже без знижок. Знову повернулися на свою цю. Мені такі ще подобаються покривала, але купувати не буду, у мене є. І ось такі ще подобаються. Угу. сімдесят дев'ять. Ціни, звісно. Що воно казати, коли воно, звісно. <laughs> Таке, так і живемо. сімдесят доларів. Так воно більше. Мене таке є подібне. Я вже б сіреньке взяла. <laughs> Воно дуже класне, таке приємне до тіла. Просто. Я дуже хочу собі, але не знаю, чи буду брати. Я вже вдома. <laughs> Дивіться, це вже дітки повідкривали. Покажу, що купила, да? Ці ведмедики. Я їх заховаю і потім як знайду. І буде в посилочку. Чотири упаковочки купила. Ось такий сочок. Різні є смаки. Сім з чимось. Вісім доларів. А, такі огірочки. За ці дві баночки шість доларів. Добренькі. І хочу показати, можливо, хто живе в Америці, в Костко появились ось такі цукерки. А, дуже смачні. І їх сьогодні давали на пробу. Я так би не взяла. Як попробувала, да? Я це відкрила. Шоколад смачний всередині, така хрустященький, ось подивіться. Ну, неймовірно добре. І взяла тірамісу, теж було по знижці сім доларів. Так воно дванадцять. Ось такі мої покупочки. Е, хочу сказати, мої поїхали всі. Вітя забрав дітей. Вони поїхали на українську мову. Вітя повіз. І мене залишилось це вечеряли. Ось. Трошки прибирання. Ці мої покупки прибрати. І так, підприбрати, знаєте, тому що якось наробилося за вечерю. То буду прибирати. Але я сама вдома, тишина, любота. Я думаю, мамочки мене зрозуміють. Інколи хочеться просто побути самій в тишині вдома. Зробити свою роботу швидко, тебе ніхто не перерве. Це класно. Ну що, я прибрала все. Дивіться, ось така краса в мене, атмосфера така чистенько і там. А, і все.
Ну що, це вже другий день, і ми приїхали, е, привезли з Оксаною такі подарунки, покажи, ну. Тут багато так купили. І це в цьому готелі зараз така акція. Звозиш подарунки на благодійність, різні іграшки, які ти хочеш. І вони е, замість цього дають ці білети, квитки у аквапарк.
І машини.
Да, у аквапарк. Тут дуже зараз багато машин. Цей готель класний такий, то ми це привезли. Ой. Ну що, ми вже я завезла, взяла ці білетики. А, я вже вам і казала. І зараз всі їдемо на супчик в Olive Garden.
Тільки можна, щоб Діма і або Рома, або Максим їхав, бо їх типа це.
Угу. Біжи сюди. Все окей там. Єфремчик, іди сюди. Дуже гарний сьогодні день такий. Дивіться, оцю сорочечку я купила у Костко. Вона така вільна, але класна дуже. По знижці я її купила. Їдемо! Такий сімейний день. Люблю такі дуже дні, коли ми всі вдома, можемо кудись поїхати, навіть поїсти, погуляти, з дітками провести час. Це дуже класно, я вам скажу. Сидим, чекаємо. Трохи треба чекати. Людей сьогодні дуже багато, тому що субота і всі, ну, багатьох є вихідний день, і сюди їдуть дуже на обід. Тут дуже смачно, ми любимо цей супчик. А, можливо, в Україні для нас, щоб на суп кудись їхати, було це. М-м. А зараз, тому що тут це все в доступі на такому рівні, що е, ну, типа дешевше воно коштує там поїсти тут піцу, те все, вже ми його наїлись. Нам краще поїхати на супчик, на таке. Ось так цей ресторанчик виглядає всередині, такий а, його стиль. Я, можливо, вже й не раз показувала. Як і щось не в дусі вже. Ну що, ми дочекалися і вже готові. Хай. Діткам дають таку штучку, щоб малювали. Що, які малюєш?
Мамо, дивись!
Де побачиш?
Я вгадав всі загадки.
Да, вгадав.
І лабіринт, і...
О, що це ти таке?
Мамо,
М?
Що?
тут можна щось малювати.
Це ракета?
М-м.
Це Аманга.
А що це?
Анга.
Алмаз?
Аманга.
Аманда.
А що таке?
Це така цього, ігра там, ігра.
Я вам... М-м.
А ти казала алмаз?
Угу. Так, дивіться. Тут дуже ще є смачні пасти ось такі. Почекай. Ось такі ці Креветочки обсмажені. Класний, класний цей ресторанчик такенький. Ми любимо його дуже.
Все, десерти.
І не геть так тут дорого, нормально. І головне, що супчик, який ми будемо брати, він коштує вісім доларів, а тут можна зразу входить салат в нього і дев'ять сорок дев'ять. І суп тобі дають, скільки ти хочеш їсти. Оце з'їла ти миску, ти знову кажеш, і тобі приносять, і вона вже вис-, безкоштовна. Ось так. Що тато тобі малює?
Бію.
Білу
Моя бію.
машинку малює білу. <laughs> Велика. А яка? Якусь не таку тато намалював? Коротше, чекаємо. Дивіться, ось тут отак виглядає. Красивенько. І чисто головне, це нам подобається. Мені принесли. Я беру лимонад із малиною. Ну, дуже смачно. Так, люблю його.
Який? Raspberry?
Да.
Чи з малиною?
Да, тож я знаю, що з малинкою. Дуже добре. І в нас е, офіціант, жіночка така, вона дуже все швидко носить, робить так класно. Це дуже зручно, тому що коли довго, знаєте, офіціанти не можуть тебе зрозуміти, то не дуже. А так, вже якось ми в неї були, то нам сподобалося. А що ти будеш їсти?
Суп.
Суп. А ще що?
Хліба.
Хліба. А ще що?
Не хочу картошку.
Не хочеш картошку?
Буї хочу.
<laughs> Бургери хоч. Да, може, хватить супчику тобі. А пасту будеш їсти?
А-а.
Будеш їсти пасту з креветками?
Тіміс.
Будеш чи ні?
Тіміс хочу. Я, я буду день хамати.
Крем-чіз?
Я буду де хамати.
Угу.
Я буду де.
То цукор.
Я хочу такую хамати.
То його треба солодить чай їм або каву. Красавчик.
Що?
<laughs> Ти знаєш, що ти красунчик?
Да-да-да-да-да-да.
А вже починається. Ну що, нам вже принесли ось такий салатик. Ось цей хліб. Ну, дуже добрий. Такий вже смачний. Зверху він посипаний часничком. І ось такий супчик. Зараз я покажу. Ось тут. Дивіться. Це не, не тоскана суп. Ми любимо chicken gnocchi. Ось такі. Тут так як галушки по-нашому, м'ясо. І він на вершках дуже добрий. Тоскана ми чомусь не дуже нам заходить, а цей просто Добрий? Єфремчик, смачний? Да, молодець, їж. Ось як він смачно їсть цей супчик. Молодець. Принесли нам вже пасту карбонара. Називається вона ось така волога, класна.
Do you want to who's gonna eat um eat faster?
А, куряче м'яско тут, креветки, перець,
Будеш ще суп?
помідорки і ще ось такий супчик посипають сиром. Дуже смачно смакуємо. Ми зараз в Волмарті, і я купую хлопцям кросівки, тому що дуже зносили. Ось такі і ось такий
Мам,
вибір. Взяла такі і такі. Такі ці вже вищі, тепліші, а ці такі якраз нормально.
мам, за що коли ми будемо вчитися баскетбол, то, то ми будемо на ці надівати.
Угу. І шампунь взяла. Заїхали ми ще на цю на мойку, і хлопці пилососять. Дивіться, які помощники. Попилососив вже біля мами? Молодець, там і Яків пилососив. Дивіться, дивіться. <laughs> Молодець, синонько. Бери тут води винося. О, так, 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 бачиш, як забирає. Да-да-да. Це дуже добре привчать дітей з дитинства, хай щось дороблять. І там літак полетів.